Єдине, що я могла, це брати обігрівач і, незважаючи на всі прохання економити електроенергію, я мала спасати власну оселю.
Рівнянка Людмила Назарець вже кілька років поспіль змушена проводити з хвилюванням за своє житло. Живучи на останньому поверсі багатоквартирного будинку, у самому центрі Рівного вона щодня бореться з пліснявою на стелі та стінах.
От на сьогоднішній день, ну, там підсохло трошечки, підсушила я це все, познімала, витираю, ну, практично щодня мені доводиться вологими серветками витирати плісняву, я вже купила засіб для боротьби з пліснявою, але ну, поки що це все, що я можу зробити.
Її сім'я мешкає у цьому будинку від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Та найбільше проблем виникло після оновлення даху. Тепер свій балкон змушені розділяти з небажаними гостями, які в результаті цей дах і знищують. Жінка розповідає, в минулому вирощувала квіти на цьому балконі. Тепер виходить сюди вкрай рідко, адже важко спостерігати те, у що перетворюється її оселя.
Перегнила деревина, повідвалювалися і е, планки пластикові, і ці перегородки пластикові. Декілька разів мені їх прибивали, ремонтували, але це ненадовго. І там під цими планочками весь час, не знаю, чи ви побачите, голуби будують собі гнізда, вони виводять пташенят, дохлі пташенята сюди сиплять.
Проблему можна вирішити, проте не все так просто. Від дві тисячі двадцятого року управляючою компанією її будинку є чистота і порядок, які, за словами жінки, на початку їх співпраці обіцяли виправити усі проблеми в будинку, проте згодом виявилось інакше. Тепер мешканців зустрічає сморід у під'їзді, вода у підвалі та пліснява в квартирах. Дах, під яким знаходиться квартира Людмили, поступово руйнується, шифер падає, вікна розбиті.
Головний інженер досить в такій зухвалій формі відповів, що мені здається, що там нічого немає. Вони лише зароби познімали ті фрагменти, які, ну, могли не сьогодні-завтра просто злетіти і когось поранити. Вони там ті дири, які, в яких було вибито скло, заробили такою не зовсім якісною фанерою, хоча я просила і наполягала, що я заплачу, зробіть якісно один раз, щоб кожного разу не робити знову і знову те, що не допомагає.
Інша мешканка скаржиться на підвал. Каже, періодично там набирається вода та каналізаційні стоки, через що в під'їзді стоїть неймовірний сморід.
Я живу на третьому поверсі. Проблеми такі, що в нас ціле літо і весну, і зараз осінь е, е, в підвалі в нашому от цьому е, е, постійно тече каналізація. Там постійно води по самі сходи. Так, я зверталась в аварійну службу управляючої компанії. Вони, відповідно, мене футболили в водоканал. Водоканал мене, мені казав, щоб я В компанію зверталася і так далі. В общем, таке порочне, порочне коло таке.
Дирекція чистоти і порядку не дає точних прогнозів, коли саме проблемні місця в будинку зможуть усунути. Кажуть, наразі немає підрядників, а підвал страждає від затоплення ґрунтовими водами, тому навіть заміна труб не допоможе.
Е, Якщо, наприклад, е, пояснити весь проспект Миру, то весь проспект Миру періодично затоплює. По всьому проспекту Миру є проблема з затопленням підвалів.
Це якось збираються вирішувати?
Е, Як вам сказати, збираються вирішувати? Що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, чи якось будуть якісь дії для того, аби усунути цю проблему. Як мінімум у цьому будинку.
Ну, це на місцевому рівні. Я не знаю.
Після розмови з директоркою поза камерою пані Людмила каже, сподівається, що цього разу отримала більше, аніж пусті обіцянки. Але про терміни виконання робіт для усунення найочевидніших проблем управляюча компанія традиційно не каже. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.